Це була зустріч, на яку чекали всі. Зеленський і Трамп сіли за стіл переговорів у присутності європейських лідерів, і результат перевершив очікування. Жодних скандалів, жодних образ, як під час попередньої зустрічі в Овальному кабінеті. Цього разу український президент показав впевненість і вміння вести діалог навіть з таким непростим співрозмовником. Найбільше хвилювало питання, чи тиснетиме Трамп на Київ, вимагаючи поступок. Ризик був високим, але цього не сталося. І це вже перемога. Важливу роль у цьому відіграла солідарність європейських лідерів, які приїхали підтримати Україну. Найголовніше, Київ чітко заявив: ніяких територіальних поступок, жодних рішень, які можна трактувати як капітуляцію. Навпаки, пролунали заклики до більшої військової допомоги та реальних гарантій безпеки. Європейські лідери підтвердили, що Україна – частина європейської сім'ї, а США цього разу не тиснули заради миру будь-якою ціною. Зеленський не тільки уникнув пастки, а й зміцнив свої позиції на міжнародній арені. Ще одна ключова тема – озброєння. Американці погодилися продовжувати постачання. Йдеться не лише про стандартні пакети допомоги, а й про доступ до новітніх систем, які реально здатні змінити ситуацію на фронті. Для Трампа це бізнес і вплив, для України життєво необхідний інструмент оборони. У цій угоді обидві сторони виглядають у виграші. Позитивом стало й те, що говорили не лише про війну, а й про майбутнє. Європейські лідери пропонують створити спеціальний фонд відновлення України, до якого можуть долучитися і США. Це чіткий сигнал: країна не залишиться наодинці після перемоги переговорів. Та не все так однозначно. Трамп дав зрозуміти, членство України в НАТО наразі не на порядку денному. Натомість він просуває ідею альтернативних форматів безпеки. Це питання залишиться предметом дискусій найближчі місяці. Проте головне, зустріч пройшла без ультиматумів і відкритих конфліктів. І вже саме цей факт можна вважати успіхом української дипломатії. А як ви оцінюєте результати цієї зустрічі? Чи стала вона для України кроком вперед? Напишіть у коментарях, ваша думка справді важлива.